Боротьба з корупцією набирає сили в країні Співдружності Незалежних Держав, але вам потрібно знати деталі. В секретній кімнаті зберігаються вибухонебезпечні документи про Росію, хто що приховував і навіщо. Тим часом в Росію здивує несподіваним рішенням щодо України, надсилаючи чіткий сигнал ЄВУ. І справді Брюссель готовий підтримувати свою підтримку і постає проти Москви з новою фортецею, що будується на кордоні і обороною якої ніхто не бачив. В Сполучених Штатах наближається політичний шторм, сенатори посилюють контроль над Трампом, а приховане досьє може перевернути гру з ніг на голову. Скандал набуває загрозливих масштабів, і викриття можуть все змінити. І та інші нагальні новини домінують вранці цієї п'ятниці, серпня. Ексклюзивна інформація, деталі, якими ніхто більше не володіє, та аналізи, які ви можете знайти лише тут, заздалегідь і чітко. Все, що відбувається в Осі і Білорусі, країні та світі, пояснюється раніше ніде. Гроші для країни, а раз вирішується доля ресурсів. Євросоюз оцінює дії ЄВА та його реакцію на висунуті вимоги. Брюссель дав однозначний сигнал, незважаючи на нещодавню політичну кризу, пов'язану з антикорупційною програмою, європейська фінансова підтримка триватиме. Стало можливим лише після підписання президентом Володимиром Зеленським закону, який повертає незалежність антикорупційним інституціям. Офіційний речник Єврокомісії Іон Ерезу заявив «Європейській правді» був категоричним і чітко висловлюємо свою позицію щодо останніх подій. Запевняю вас, що немає жодних планів призупинення чи заморожування коштів. А гадаємо, що законопроект про відновлення повноважень та одноголосно підтримав народний депутат, жодного утримався та не голосував проти. А негайне введення санкцій проголосували ще парламентарів. І того ж дня президент підписав документ. Аніж єврокомісар Алдіс Домбровскіс дав зрозуміти, фінансова допомога ЄВУ та його майбутнє в Європі залежать від незалежного функціонування антикорупційних відомств. Проби обмежити і повноваження вже спровокували хвилі протестів і критики на вулицях. А тепер, коли та відновлено автономію, країна уникла удару по своєму міжнародному авторитету та зберегла довіру своїх ключових союзників. Зеленський посилює війну з корупцією, виводячи і на новий рівень. А словами президента, відомствам вже недостатньо повідомляти лише про розслідувані справи. Тепер увага зосереджена на тому, скільки ситуацій вдалося уникнути. Доповіді про боротьбу з так званою повсякденною корупцією він навів тривожний факт: корупційних діянь відбуваються на місцевому рівні, у містах, районах та органах, з якими населення має справу щоденно. У цього дня запобіжні заходи є крихкими, а лазівки, які дозволяють корупцію, залишаються. Таких відомства, як регіональні органи влади, відділи реєстрації власності, банки та податкові служби, досі домінують бюрократія та незаконні схеми. Генпрокурор НС Онастевський повідомив, що Указом президента у складі Міндержавництва вже створено спеціальний відділ із спеціальними підрозділами та понад експертами, які аналізують коріння корупції в академіях і науково-дослідних центрах, пов'язаних з установою. Секретна кімната з документами про Росію може переписати американську історію та вдихнути нове життя в розслідування проти колишнього президента. Еш Атал, колишній директор і давній соратник Дональда Трампа, відкрив щось, що здається прямо з політичного трилера. А даними він знайшов підпільну установку всередині офісу, невідоме навіть працівникам. А в сумки з горищі були тисячі документів, у тому числі надсекретні матеріали про російську змову та зв'язки Трампа з Москвою. Ряд документів додаток до звіту спеціального прокурора Арама, який свідчить про те, що американська розвідка знала, що могло організувати змову Трампа та Осі. Документи готуються для представлення в юридичний комітет Сенату. Все це відбувається в той момент, коли містифікація Епштейна піддає Трампу критику з боку його власних союзників. Відкриття Ателя виглядає як відчайдушний або прорахований крок, щоб заблокувати повістку. Оприховував це спецпідрозділ. Ому ніхто не знав про існування цих файлів. Проблема була сфальсифікована проти Трампа. Сенат шукає відповіді, але інша група сенаторів намагається відновити справу. Іск щодо прозорості вибухає, лідер меншості в Сенаті Ак Умер не сумнівається. Після багатьох років обіцянок абсолютної ясності щоразу, коли Трамп, його адміністрація чи лідери республіканців мали можливість розкрити правду про Епштейна, вони обирали таємницю, а тримки, виправдання та маневри не просто підозрілі, вони неприйнятні. Якщо нема чого приховувати, навіщо стільки таємниці? Трампу потрібно припинити ховатися від американського народу. Сенат вдається до сміливої стратегії. Демократи використовують майже забуте правило п'яти, яке зобов'язує урядові установи передавати інформацію, якщо 5 членів Комітету внутрішньої безпеки вимагають цього. Ета овнівали Джефрі Епштейна, в якій зберігаються в адміністрації Трампа документи, які можуть містити все від імен до компрометуючих стосунків. Але успіх не гарантований, якщо правосуддя підтримає і дім, документи можуть залишитися запечатаними. Тим часом Трамп робить гучну заяву. Вперше він публічно визнає, що Епштейн викрав дівчат зі свого курорту, включаючи Вірджинію Жуфре, центральну фігуру у справі. Вона, яка згодом звинувачувала Епштейна, Гіслен Максвелл і принц Андрю, померла за підозрілих обставин, офіційно самогубство, а надто багато випадковостей, щоб їх ігнорувати. Чиновники в заручниках. Росія вже 3 роки ув'язнює членів спеціальної спостережної місії організації. Всіх формально звинуватили у державній зраді та шпигунстві на окупованому Донбасі, але їхнім злочином була робота на міжнародну структуру та наявність українського громадянства. Повідомляє це Дмитро Абанов, Аксим Етров і Адим Ода, місцеві жителі, які допомагали закрити місію після масштабного вторгнення.
Вони залишалися в офісах, охороняли обладнання та допомагали в евакуації іноземців, але були затримані навіть після офіційного завершення операції, незважаючи на наявність дипломатичного імунітету. Абанов і Петров засуджені до років позбавлення волі Олда. Правозахисник Максим Уткевич, який перебував з ними в одній колонії, повідомляє, що вони зазнали тортур, побиття до втрати свідомості та психологічного насильства, засудила арешти та вироки. Генеральний секретар Рідон Інатліоглу заявив, що звільнення трьох є абсолютним пріоритетом і вже обговорив це питання з Лавровим. Але Москва використовує їх як предмет у майбутніх переговорах. Вони не є військовими шпигунами чи політиками, це цивільні особи, які опинилися в пастці системи, яка нехтує міжнародним правом, ігнорує правила та використовує людей як розмінну монету. Індія піддається тиску Вашингтона, державні нафтові гіганти призупиняють закупівлі в Росії. Енергетична вісь між Москвою та Нью-Делі руйнується після того, як чотири найбільші контрольовані державою індійські нафтові компанії раптово припинили закуповувати російську нафту, повідомили чотири незалежні джерела. Захід було прийнято на тлі припинення привабливих знижок і прямого попередження Дональда Трампа, який погрожував запровадити мита для країн, які продовжують купувати російська нафта, якщо Москва не погодиться на справжню мирну угоду з країною. Трамп, як ми знаємо, не балується, і група, до якої входить Індія, зараз стикається з безпрецедентною геополітичною дилемою блок націй, який кидає виклик Сполученим Штатам, частиною якого Індія, тепер опинився на небезпечному роздоріжжі. А не просто торгова чи енергетична суперечка, а пряма атака на стовп, який підтримує американську глобальну гегемонію долар. Дональд Трамп безпомилковим тоном дав зрозуміти, що він не потерпить загроз валюті, яка все ще домінує в міжнародній торгівлі, а долар не будуть нападати. Крапка, повторив його неблаганний меседж. Прем'єр-міністр Моді може бути особистим союзником, як уже підкреслив Трамп, але цифри не брешуть, індійські тарифи є одним із найвищих у світі, і Вашингтон не бажає ігнорувати цю перешкоду. Тепер під тиском Нью-Делі сигналізує про різке зниження цих бар'єрів, але чи справдиться ця обіцянка? Суть справи: Індія – це не просто гравець на енергетичній дошці. Вона є найбільшим морським покупцем російської нафти, і державні компанії контролюють понад нафтопереробних потужностей країни. Однак індійський уряд зараз намагається замінити російську нафту альтернативою Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів і Західної Африки, здивувавши навіть найбільш скептично налаштованих аналітиків. Джей Шріваставар, засновник, не сумнівається, це не кінцева точка, а стратегічна пауза. Пауза настала саме після візиту Моді в лютому, коли Індія стала першою країною, яка почала переговори про торговельну угоду з Вашингтоном. І випадковість, важко повірити. Тиск посилився минулого тижня, коли американська делегація підтвердила свою поїздку до Індії в серпні. Явна ознака того, що не відступлять. Як щодо недавньої заяви Трампа, пауза розрахована на те, щоб змусити Індію піти далі, кажуть джерела.
близькі до уряду. Тим часом приватні гіганти галузі, такі як і, продовжують імпортувати російську нафту, але той факт, що державні компанії раптово припинили закупівлі, дає однозначний сигнал: ринок проходить випробування. Перший значний зрив з початку війни в країні, і Кремль не залишиться осторонь. Поки Індія вагається, Східна Європа готується до найгіршого, а кордоні між Литвою та Білорусією ходять не туристи чи контрабандисти, а військові інженери та солдати, які риють окопи, укріплюють склади та будують табори. Не навчання, справжня лінія фронту у разі повномасштабної війни, попереджають аналітики з питань оборони. Сьогодні на місці перебував заступник міністра оборони Польщі Езар Вомчик, який зустрівся з литовськими колегами та оглянув базу, на якій будуть розміщені війська союзників. А ще й інтеграційні проекти зараз набагато сильніші, заявив він. Польща вже кілька місяців тому оголосила про будівництво хідного щита, оборонної системи, яка має бути готова до року, що прикриватиме і кордони з Білоруссю, Росією та країною. Але рух йде далі. Три Балтійські республіки Литва, Латвія та Естонія також прискорюють будівництво власної лінії оборони, невидимої, але смертоносної стіни від будь-якого ворожого посування зі сходу. Щит розтягується як павутина вздовж кордону з Білоруссю, передбачаючи маневри, які Москва та Мінськ без вагань здійснять. Не параноя, це стратегія. Поки Індія прораховує свої наступні кроки на енергетичній шахівниці, Східна Європа вже малює свої червоні лінії на піску. Світ перебудовується, і той, хто вагається, заплатить ціну.